Вітаю, друзі, вас з Житомирщини. Звати мене Надія. І сьогодні я починаю вже, як то кажуть, дійшла я до останньої своєї гряди квіткової. Ну, в майбутньому це буде квіткова, бо тут тільки півонія, ось гортензія одна, іриси і багато бур'яну. Да, звісно, показувати красу садочків це добре, але є отакі будні, які не дуже приємні, і робота не дуже приємна, яку треба робити. Ось, геть зовсім трохи я запустила цю діляночку, ось. І так як в мене немає в паркані відмостки ніякої, весь бур'ян, в основному це пирій, він переходить на оцю мою гряду. Тому я починаю її переробляти і почну з викопки цього всього бур'яну. От. Так як не було в мене на неї часу. Бо я ось робила оцю углову гряду з нуля в цьому році. А так, хто дивиться моє відео, хто не дивиться, то повторюся, тут в мене якраз угол, і з тої сторони все, ну, з-під сітки йшло пирій весь. І цей квітничок, це все було просто один сплошний пирій. І чоловік косив його просто, але ж мені треба було це все забрати, перекопати. А тут ще ґрунт, глина тяжкий, дуже суглинок такий тяжкий. Ну, ось я вам покажу, можливо, навіть і видно, що тут тяжкий ґрунт. І це було доволі тяжко, але показую, що да, воно тяжко, але все це можна зробити. І ось цю грядочку я робила квіткову теж з нуля. Тут геть нічого не було. Ось, ну, тут було набагато легше.
Тут у мене колись росли овочі. Звісно, що був бур'ян, але всі квіти висаджені в цьому році, окрім гортензій, вони були висаджені під сніг. У мене навіть є про це відео. От, як хто захоче, буде знати, що це можливо купляти кущі по знижкам і саджати навіть під сніг, якщо земля не замерзла. Тому бувають такі обставини, коли ось так <laughs> запустила я той, як сказати, кусочок, навіть не скажу, що то ще квітничок, майбутній квітничок. Тому що буває і здоров'я підводить, і погодні умови. То поки я робила ці квітники, потім пішли овочі, розсади, потім пішла посуха неможлива. А так як я кажу, що в мене там суглинок, там просто, ось я викопувала часник, дощів не було практично 2 місяці, земля, цемент. Тому пройшов хоч і невеликий дощик, я починаю переробляти цю гряду. Ось лелічка тут їсть, бачите, їй подобається пирій. Тут в мене ще розсаджені півонії невеличкими кущиками, це на продаж. Тому буду приступати до роботи і буду додавати потім таке відео, як це було і як я буду робити цей квітничок. Так, от і все. Бур'яни викопано, виполила я. Ось, відкрились мої півонії, молоденькі кущики. Один чоловік косив да зрубав трошки, ну нічого, вже так і буде. Подивіться, як гарно півонія, навіть без квіту великі кущі. Під низом посадити тако хости якісь, це буде взагалі краса. І на півтінь. От. А ось відкрилась моя Kyushu. І подалі я тут почну засаджувати свої квіти. Хочу, тут, виходить, у нас стік з криші. І ми вирили, щоб вода уходила від хати. От. То я тут хочу посадити хости, так, щоб воно наче як закрило. Сюди я хочу вкопати, оставила, в кого теж так, і йде зілля, шифер. Я вкопую, ось в мене куски є. Я це все повкопую. Ось потім засиплю. І потім начну, мабуть, що з очітків, як завжди, які найменше дають пройти зіллю. А потім там далі буду дивитися.
Квіток в мене трошки є. От, то тут місця небагато, Kyushu буде розростатися. От, то там позаду я посаджу, я ж кажу, очітки такі, звичайні. А тут хости теж такі подорожникові, щоб були великі такі. От, а тут, може, якісь ще, подивлюся, квіти. А там подалі вже абрикоса, там уже під абрикосою буде просто травичка, і далі там моя ота углова гряда. Все. Тому так, тут будуть піонії, гортензія. І ось тут хочу я посередині посадити, але це вже восени, якщо все буде нормально. Ой, навесні слідуючий. І вуха кронішики вести на штампі, ось до такого росту, наприклад, як півонія, щоб був штамп потім. А потім отак би тут було полутіні, і би було тут дуже гарно. А там буде Kyushu. Ну, я собі це уявляю, мені кажеться, доволі буде гарно. Так що початок положено. І буду далі вам уже знімати відео, як буду і які буду висаджувати рослини, і який буде в мене надалі квітничок. Так що підписуйтесь на канал, кому цікаво. От. Коментуйте, мені дуже цікаво. Бувають якісь цінні поради. Ось, і від квітникарочок, яких я теж дивлюсь на каналі, якісь дивлюся ідеї. Так що всім дякую за увагу, всім гарного дня, всім натхнення, здоров'я і, головне, миру нам усім українцям.